Триває ефір Українського радіо Чернігів. двадцятого листопада за підтримки Мінкульту, Міносвіти, Суспільного мовника, уряду Японії та представництва ООН в Україні пройде Всеукраїнський урок медіаграмотності. А в межах Глобального тижня медійної та інформаційної грамотності ЮНЕСКО з двадцять четвертого по тридцять перше жовтня в Україні тривав тиждень медіаграмотності, під час якого відбулася низка заходів. От якраз про ключові аспекти медіаграмотності і те, наскільки інформаційна гігієна важлива в сучасних умовах, будемо говорити ми сьогодні далі в студії в нашій з виконувачкою обов'язків завідувача кафедри іноземної філології та освітніх технологій Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка, медіатренеркою Світланою Гергуль та студентом другого курсу філологічного факультету Андрієм Свириденком. Ну і давайте почнемо нашу розмову з того, що от саме поняття медіаграмотність, воно зустрічається сьогодні досить часто. А якщо пояснити його зміст простими словами, от про що йдеться?
А якщо ми будемо пояснювати простими словами, то ми з вами зразу скажемо, що це як два поєднаних слова – медіа і грамотність. Грамотність говорить про те, що ми маємо критично усвідомлювати, осмислювати, розуміти і знати, чи поширювати, чи не поширювати, як взагалі поводитися себе з усіми медіами, засобами масової інформації. Тобто це ті повідомлення, які ми з вами отримуємо із журналів, газет, телебачення, радіо, а також сьогодні із соціальних мереж і месенджерів. Тобто медіаграмотність – це про такий наш з вами внутрішній фільтр, який буде пропускати правдиву інформацію, буде нам показувати, як вирізняти, наприклад, факти від суджень, події, які відбулися, да, від тих, які вигадали.
Угу. То, ну, тобто це людина повинна розуміти, яку інформацію вона сприймає і правильно її оцінювати.
Да.
Правда це чи фейк, умовно кажучи. А от які критерії, якщо говорити вже конкретно, на що треба звертати увагу?
Якщо ми будемо з вами говорити про критерії медіаграмотності, то перше – це критичне мислення. Да, я маю чітко розуміти, хто мені дає це повідомлення, з якою метою це повідомлення формується, що стоїть за цим повідомленням. Далі ми з вами маємо говорити про те, як я проаналізую, да, які емоції в мене викликають ці повідомлення. Я хочу його швидко діяти, поширити, бо будь-яка інформація, вона ж на нас має величезний вплив. Ми зразу хочемо діяти. Ми діємо, як правило, емоційно. Ми або лякаємося, да, і бігом щось робимо, або навпаки зупиняємося і якимось чином по-іншому реагуємо. А ми завжди маємо говорити, коли говоримо про е, медіаграмотність, про те, що А нам потрібно перевірити цю інформацію, яка до нас прийшла. Тому що дуже часто за красивими зображеннями або некрасивими зображеннями ховається навмисно створений контент для того, щоб повпливати на нас. На нас, як на споживачів, наприклад, реклама, вона вас закликає, якщо ти не купиш це, то ти не будеш там відповідати певному рівню або способу життя.
На що треба звертати увагу, коли почитав ту чи іншу інформацію, повідомлення, яке з'явилося в соціальних мережах, бо дійсно зараз усі ж, щоб хайпонути, заголовки такі, що сталося таке, про що ви ніколи би не подумали, ну, мовно кажучи.
А коли я читаю таке повідомлення, я маю зупинитися. Я прочитав, в мене великі емоції. Я маю зупинитися. Пам'ятаєте, колись, коли була пандемія, у нас був такий красивий плакат про те, що я мию руки хоча б п'ятнадцять секунд. Я думаю, що ми можемо сказати, да, вже як е, інфодемія, яка існує зараз, оце суцільний вирій великої інформації, ми маємо зупинитися. Якщо в мене викликали, виникли величезні емоції, ми з вами зупиняємося, потім ми далі читаємо, хто є автор цього повідомлення. Чи є там підписано, наприклад, що Світлана Гергуль опублікувала оце повідомлення там для студентів або там для громадян. Да? Якщо немає, а є просто набір тексту, не варто поспішати поширювати цю інформацію. Тому що за останні там десять років людство і так напродукувало таку кількість інформації, яку за весь час існування людства. Тому ми зупиняємося, ми ставимо собі питання, хто це опублікував, з якою метою, на що мене провокує це повідомлення. Можливо, мою увагу від чогось відволікають, а можливо, навпаки, якщо це суспільне, якщо там є підпис, якщо говорить, наприклад, або очільник військової адміністрації, да, і ви бачите, що це він говорить, що є посилання на нього. Якщо це верифікована сторінка, я думаю, що наші слухачі знають, що в тих самих соціальних мережах, зокрема Facebook, у нас є верифіковані сторінки, зелений такий значок стоїть, да, позначка. І тоді ми можемо читати вже, яка тут мета. Далі, дуже я прошу і рекомендую, і всі медіатренери звертати увагу на фото, які використовуються. Дуже часто наші, ну, <laughs> тут можна сказати, і вороги, да, і дуже часто бувають прикрі помилки, коли а, інформація спотворюється. Можна, може бути спотворення помилковим. Да? Наприклад, хотіли дуже швидко про щось повідомити, переплутали прізвище, переклад, ще щось, і тоді з'явилася така. А іноді з'являється навмисно. Береться якесь спродуковане фото, навмисно підписується геть по-іншому, і тоді як же це перевірити? І отут нам потрібно, оте буде критичне мислення і знання, які ми формуємо, використання спеціальних застосунків для того, щоб перевірити ці фото.
Угу.
А наші слухачі можуть це зробити дуже легко, наприклад, за допомогою Google об'єктиву. Вам він завжди покаже перше фото, яке винайшлося. Тобто ви, да, перше джерело, ви можете просто послідкувати, да, і, наприклад, побачити, коли ми читаємо коментарі стосовно подій.
Перше джерело.
Давайте дивитися, кого запрошують експертами. Потім оці узагальнення, да?
Британські вчені. Хто такі британські вчені? Ми вже просто посміхаємося. Тобто така група людей. Коли ти звертаєшся конкретно і ти бачиш цю людину, ти ж можеш її загуглити. Ми ж з вами зараз живемо в цій цифрі. Тобто, якщо тебе немає в інтернеті, то ти не існуєш по життю. Да?
Угу.
Тому оці моменти просто для цього потрібен час. Нам потрібно витратити час для того, щоб цю інформацію перевірити.
Після того, як ми зробили оту паузу, про яку ви говорили. Ну, давайте будемо підключати Андрія. І я так дивлюся, що треба його підключати, підключати вже з точки зору от конкретного користувача, не просто як здобувача освіти.
Давай.
От ви, Андрію, коли вам до рук потрапляє інформація, от як ви її сприймаєте? На якихось емоціях? Чи у вас спрацьовує таке оце критичне мислення, про яке ми щойно говорили?
На початку війни я все ж таки дивився це доволі таки емоційно, тому що саме тоді почалася такий, почалася така величезна хвиля інформації, яка втікала в моє інфосередовище. Але з часом я почав вже сам розуміти, що тут до чого, я почав сам фільтрувати інформацію, навіть почав вчити цього моїх батьків. Тому наразі я вже розрізняю, чому можна довіряти, чому не можна. Я розділяю ресурси, якими я можу користуватися, якими не можу, а з яких можна просто навіть посміятися. Існують різні людські фактори, але я ніколи точно не поширюю в мої якісь соціальні мережі, там, де я маю більшу кількість людей, ніж, наприклад, два-три друга, якусь інформацію, яка справді може розкрутитися по всьому інтернету або по всій, наприклад, громаді. Я можу сам подивитися, скинути це, наприклад, другу, обговорити це і зрозуміти, що це, наприклад, брехня або не брехня.
Ну і дивіться, от ще такий, такого нюансу давайте торкнемося в нашій розмові. От цьогорічний тиждень медіаграмотності, він зосереджений на взаємодії зі штучним інтелектом, який ми в повсякденному житті, ну, використовуємо усе частіше. Я думаю, ну, не, не тільки я, от, як журналіст, а, мабуть, і, і ви також. Що ви можете сказати, Андрію, з цього приводу? Може, курсові роботи пишете разом із ШІ?
Ні, але ШІ класно допомагає розсортувати інформацію. З ШІ можна побачити, якщо правильно зробити, звичайно, запит, можна побачити самі ресурси, які він використав. Так можна просто зберегти собі трошки часу, а замість того, щоб шукати собі самому це. Тим не менш, ті люди, які працюють з інформацією, вони, власне, можуть і самі пошукати інформацію. Але ШІ точно не завжди надасть а, правдоподібну інформацію та ресурс, на який можна покладатися, на жаль. Тому краще дивитися уважно, з чого ми беремо інф... ту інформацію, яку він надає.
А, пані Світлано, може хтось е, з якоюсь певною своєю метою використовувати ШІ для розповсюдження неправдивої якоїсь інформації?
Звичайно, можна вик-, може використовувати. Тут, знаєте, той момент, коли а, яке в тебе є ставлення. Старше покоління дуже сильно боїться ШІ. Да? Тобто для них це якась така величезна а, незрозуміла машина, да, або програма, яка буде там посягати на щось. Нам варто верифікувати, тобто нам потрібно знати, яким чином це робити. А ми можемо з вами дуже легко бачити тексти, написані ШІ. Чому? Тому що вони зазвичай пишуться дуже такими, знаєте, дивними фразами, як люди не говорять. А коли ми робимо фото, дивимося фото, які спродуковані, ну не навчився ще ШІ робити руки, робити ноги, робити да, кінцівки там змінювати. Тому на це теж потрібно. І, знаєте, дуже часто, коли ви бачите такі повідомлення, наприклад, згенерований фото, а особливо в мережі Facebook. Я взагалі вважаю, що з одного боку ми не можемо потрапляти в оцю мильну бульбашку, коли створюємо інформаційну бульбашку, да, коли обмежуємо себе находження, а, але з іншого боку, коли з'являється велика кількість, особливо там просимо молитву за солдата, ще щось, моліться там, де ви знаєте людей. От з сусідами, з друзями, з рідними, зі своїми конфесіями, до яких ви приналежні. Це дуже хороший привід зібратися разом. Коли йде загальна молитва, да, подивіться, будь ласка, що там за фото, подивіться, будь ласка, ми отакі всі моменти, вони ж спонукають нас до емоцій. А, не...
Ну, красива картинка не означає, що це реальні люди і реальне фото.
Да, це правда. Давайте це перевіряти. Тим більше ми зараз володіємо такими широкими всіми арсеналами, де ми можна просто загуглити людину і побачити її. Ну, тобто тут не лінуйтеся, і, да, добавте собі трошки більше роботи і перевіряйте.
Угу. Пані Світлано, от ми говоримо про медіаграмотність зараз, а як медіаграмотність відображається в навчальних процесах вашого університету? Чому ви навчаєте студентів, які є освітні програми з цього приводу?
А, дякую за запитання. Знаєте, ми пишаємося тим, що на філологічному факультеті, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, викладається, пропонується для вибору магістрантам такий курс, який називається «Медіаосвіта, медіаграмотність». Власне, він допомагає і сформувати оте критичне мислення, допомагає сформувати опору на себе щодо аналізу контенту. Ми знайомимося і із журналістськими стандартами так само, і вчимося створювати якісний контент. Спочатку ми взагалі, якщо дивитися на освітній процес, то ми говорили, що Україна буде потребувати медіапедагога. Це така нова професія, коли людина буде вчити і дітей, і дорослих, да, оцей інститут третього віку, навчання протягом життя, саме розрізняти, бути обізнаним в інформації. Але виявилося, що інформація настільки швидко розвивається, що тепер ми говоримо про імплементацію медіаграмотності в кожний предмет, який ми викладаємо.
Якщо ми візьмемо з вами...
Тобто не йдеться про окрему освітню програму, а в кожному предметі.
Так, в кожному предметі, тобто оцей курс, оця імплементація дозволяє нам формувати навички а, інфомедійної грамотності, інформаційної і медійної, да, вміння розрізняти а, факти, судження, контент, а саме при викладанні будь-якого предмету. Тому ми формуємо, і у нас є освітні програми, де а, в, я викладаю цикл педагогічних дисциплін, і тому в педагогіці у нас є спеціальний а, модуль, коли ми формуємо і е, саме медіаграмотність, да, інфомедійну грамотність. От Андрій і його група на наступний рік обрали вибіркову компоненту медіадидактика в освітньому просторі нової української школи. Бо в новій українській школі у нас є спеціальна цифрова компетентність, яку ми формуємо в наших учнів. Тобто, розумієте, ми на зараз, фактично, у нас з вами всі наші учні, ну от ми з вами люди, які народилися в двадцятому столітті, а мій студент – це людина, яка народилася в двадцять першому столітті. Да? У нас така прірва ніби з одного боку між нами, а оці гаджети, вони допомагають нам з'єднати цю прірву. Тому, коли ми говоримо про формування а, медіаграмотності, ми говоримо про те, щоб ці знання, ця інформація працювала нам на користь, ну і щоб ми свідомо до нього ставилися. Розумієте, оцей момент, коли я відповідаю за те, що я продукую. Я є відповідальним споживачем. Я завжди говорю, що мої студенти будуть формувати, да, будуть розбудовувати цю країну, в якій я хочу завершити свою старість. То я вірю, що вони будуть медіаграмотними.
Ну, от якраз Андрія і запитаємо.
Сам курс ще не розпочався, він розпочнеться вже скоро, але тим не менш, всі ці базові речі, які, я вважаю, вже є базовими в Україні і надалі в нашій освіті, вони були імплементовані ще коли навчався в дев'ятому класі, тому з нами працювали ще відтоді. А я це відчуваю, і я це застосовую навіть зараз. Наразі ми почали вивч... ми вже почали вивчати певні теми, які стосуються медіаграмотності в педагогіці. І я вже навіть розумію, як можна буде їх застосувати на моїх уроках в майбутньому.
А ця, ця тема, от медіаграмотність, вона повинна бути в пріоритеті от у сучасному житті, як ти вважаєш?
Це має бути частиною розуміння сучасного світу. Так, це має бути щось одне з ґрунтовних речей, яке допомагає в цьому світі жити.
Цифровізовану освіту треба додати, мабуть.
Цифровізованого світу, так.
От, і, до речі, в цьому ключі, якщо ми говоримо про медіаграмотність, а отже і про інформаційну безпеку, е, як от те, що світ нас, наш, усе, наше життя усе більше цифровізується, це більше тут позитиву чи якісь ризики, на які треба звертати увагу?
Ви знаєте, це цікаве запитання, тому що Все, що змінюється, воно змінюється, і ми на це не завжди можемо повпливати. Але ми можемо до цього пристосуватися, і щось стає навіть звичним для нас. Ми можемо говорити про якусь загрозу від чогось, а ми можемо сказати, що ми до цього звикнемо. Наприклад, багато людей боялися коронавірусу. Але я почув колись таку тезу, що коронавірус стане частиною нашого життя. Ця фраза звучала доволі таки страшно, тому що на той час я це бачив у контексті померлих людей, новин про все більше і більше захворювань, їхню кількість, закриті школи у Чернігові. Ну, я тоді був школяр, тому я думав саме про це. А зрештою, я обдумав цю інформацію, я зрозумів, що справді вона стане частиною нашого життя. Це буде така ж сама хвороба, як і грип та інші хвороби. З нею можна буде колись упоратись. Люди розвинуться, вони знайдуть способи вирішення цієї проблеми. Так само і тут. Ми знайдемо способи, як, власне, жити з цією проблемою, якщо це буде для когось проблема, звісно. У школах ми будемо викладати теми, ми будемо говорити про ці теми, ми будемо викладати певні предмети, які дозволятимуть розподіляти інформацію. Ми, як викладачі, я навчатимуть дітей правильно розсортовувати інформацію і вирішувати дітям самим, чому довіряти, а чому ні. І, власне, які саме компетенції вони матимуть мати для того, щоб жити у цьому сучасному світі. Я цьому навчаю своїх батьків, моя бабуся вже сама каже, я розумію, де там брехня, а де не брехня. Вона каже, там великий загроз.
Тобто це можливо, це реально.
Це, ре... це, по-перше, це реально, це можливо і це важливо. Якщо моя бабуся цього навчилася, то навчаться всі інші.
Тут, знаєте, так красиво Андрій говорить, да, про наших учнів, вони ж всі хочуть бути блогерами, тіктокерами, ютуберами. Тобто, розумієте, у нас зростає покоління дітей, які будуть мати геть інакшу професію. От як серед великої кількості конкурентів стати найкращим блогером, да? І тут момент того формування відповідальності, бо якщо ти блогер, на тебе дивляться, то чому дуже багато таких, знаєте, спотвореного і страшного контенту, цих челенджів, да, які відбуваються в Тіктоці, і вони руйнівні. Дуже важливо почати це скеровувати.
Ну, блогерство, блогерство теж повинно бути відповідальним.
Фактично з початкової школи. Звісно, якщо ти, наприклад, проводиш там тиждень різдвяного читання книжок Гаррі Поттера всіма мовами, яка ця книжка видана, то до тебе примикають люди, да, ти розширюєш світогляди. Наприклад, от мій син, він читав Гаррі Поттера там трьома мовами, і це було дуже цікаво. А якщо ти пишеш про те, як створити бомбу для того, щоб, і до тебе теж примикають люди, то це вже про момент свідомого ставлення до життя і відповідальності.
А незнання законів ніколи тебе від цього не позбавляє. Наша задача як дорослих – показувати наслідки цих справ. Бо коли вони дивляться TikTok, вони думають, що наслідків немає. Наслідки є скрізь. Якщо тобі щось продають, якщо ти читаєш цю інформацію, тебе вже схопили на гачок. Але я завжди дуже люблю говорити своїм студентам про те, що якщо вас щось зачіпляє, то із вас щось стирчить. Давайте прибирати оте, що стирчить. Якщо ти будеш знати оці постулати, зупинився, усвідомив, що це, відчув свою емоцію, перевірив, і ти бачиш, що це достовірна інформація, поширюй.
Угу. Пані Світлано, от на базі вашого університету ви є керівницею проєкту, який е, передбачає вивчення кращих європейських практик боротьби з, де, з дезінформацією та пропагандою. Що це за проєкт і е, як триває його реалізація?
Він а, реалізується як грантова програма Erasmus плюс Жан Моне, це освітній такий проєкт, і ми формуємо, ми вивчаємо європейські практики дезінформації і пропаганди для того, щоб сформувати базові навички вчителів майбутнього. Тому що, в принципі, а, ну, коли ми створювали цей проєкт, це був дві тисячі двадцять третій рік, ми подавалися, і тоді Європа дуже, зокрема Erasmus плюс, дуже сильно підтримував освітян. І а, ми формуємо, тобто ми вивчаємо практики, які є в Європейському Союзі, як формується вчитель, тобто це професійна компетентність вчителя, в якій інфомедійна грамотність невід'ємна складова. І ми можемо сказати, що пишаємося тим, що за цей час ми вже напрацювали такі певні наробки, які ми щиро можемо поділитися з нашими європейськими партнерами.
Ну, от дивіться, я, до речі, хотів і запитати, що от з одного боку є європейські практики, які ви вивчаєте, а з іншого Україна вже е, е, в активній фазі широкомасштабної війни четвертий рік, е, і за цей час не просто, не тільки йде е, війна на полі бою, а йде і інформаційна війна, е, і це теж нові виклики для інформаційної безпеки наших громадян. І, мабуть, і в нас уже якийсь свій певний досвід є з того приводу, як на них реагувати, що робити, як про них розказувати людям нашим.
Так, ми вже його напрацювали, і це, знаєте, такі вони схожі як алгоритми, да, протидії. Коли ти вчишся спочатку визначати, да, маркувати, ми це називаємо як маркування. А дуже чітко видно маркування пропагандистського характеру. А як би вони не ховали, да, ми бачимо алгоритм створення, ми бачимо цей наратив, який з'являється в якомусь одному місці, а потім дуже швидко і широко поширюється. Потім ми вчимо реагувати на це, да, і Ми, знаєш, це не просто побачив неправдиву інформацію і пішов мимо. Ні, реагуй на неї. Десь обов'язково реагуй.
Обов'язково треба реагувати.
Це твоя свідома позиція. Тобто я можу написати, да, авторові, я можу написати, якщо я це прочитала, наприклад, в публічному чаті, да, телеграм-канала, я знаю, що там є. Якщо на Ютубі з'явилася якась інформація, якщо це з'явилося в засобах масової інформації, пиши і говори, це неправдива інформація, борись про це. Напиши свій власний пост, да, про те, що, друзі, отут з'явилася неправдива інформація, отак не робіть, отак не реагуйте. Ну і оця просвітницька діяльність, вона залишається завжди. Знаєте, а мені подобалось, от Андрій говорив, а я подумала, що якщо раніше ми вчили наших дітей, да, читати, писати, то тепер ми будемо їх вчити вирізняти цифрову інформацію. Як правильно ставити пін-коди, як правильно захищати свої акаунти, як вирізняти голоси папи, мами, коли тобі телефонують по телефону, бо штучний інтелект вміє це спотворювати. Ну і все одно от момент того, що старша група, да, доросла група там шістдесят плюс, вона залишається найвразливішою. Але тут момент того, що якщо я це боюся, я взагалі це не буду робити, це дуже неправильний момент. Я послухаю, я навчуся і я буду з цим взаємодіяти.
Угу. Андрію, а що ви скажете про український досвід медіаграмотності в умовах війни?
Мені здається, що деякі європейські практики є лише теоретичними. Ми на практиці пізнали дуже багато чого, але не все може так спрацювати, як ми думаємо, і воно не завжди діє так, як ми думаємо, що воно так подіє. Те, що я бачу в Європі, це дуже часто поширень, це дуже часто є поширенням російської пропаганди десять років тому. Те, що я іноді читаю в заголовках європейських якихось новинних каналів, або не зовсім європейських, вони можуть бути просто російськими пропагандистськими, але вони можуть мати...
Маскуватися.
Так, вони можуть просто маскуватися. І я бачу, що люди їх читають, на жаль. І це смішно, що пропаганда там не змінювалася буквально протягом років. Там ті ж самі тези, ледь не слово в слово, буквально до ем, вбивали вісім років і про російський Донбас, і щось подібне. Те саме, що ми чули у чотирнадцятому році, буквально потезово. А мені також подобається, як люди деякі починають там вивчати історію країни, вони самі вже починають цікавитися цим всім, вони самі шукають ресурси, де вони можуть знайти правдиву інформацію про нашу країну. І мені подобається, як наша країна, колись мені навіть про це мої знайомі за кордону говорили, іноземці, мені сподобалося, що ми маємо такий крутий ресурс, як United двадцять чотири.
Там поширюється дуже класна інформація, головне правдива про війну в Україні. І я хочу, щоб з неї брали приклад. Я вважаю, що це є таким ресурсом, який напрацював і європейські практики, і стратегію росіян, проти якої ми маємо боротися, і ми це застосували. І ось воно от є. Йому довіряють, його бачать і його поширюють. Також мені подобається, як самі українці. От, а я бачу, як українці самі долучаються до цього, і це я роблю я сам. Вони пишуть, вони говорять, вони знімають відео. А моє покоління це робить у Тіктоці, покоління пані Світлани це робить у Фейсбуці. Тим не менш, ми робимо одну справу. Ми доносимо ту ідею, яка є правильною, яка є правдивою. Ми доносимо правду, а не брехню. Ми робимо контрпропаганду, і ми робимо, ми очищаємо цей світ інформації щодо нашої країни у цей складний час.
Угу. Ну, підбиваючи підсумки нашої розмови, от який для вас головний висновок ми сьогодні повинні зробити?
Інформація є. Пам'ятаєте оцей прекрасний вираз, коли той, хто володіє інформацією, інформацією, володіє всім світом. А за неї варто поборотися, щоб вона була правдивою. А споживай свідомо, не реагуй емоційно і будь відповідальним в плані того, що ти споживаєш і що ти продукуєш.
Ну що ж, у сучасному світі з величезними потоками інформації медіаграмотність навіть для пересічних громадян повинна стати, ну, такою, я вважаю, базовою навичкою, яка захистить від маніпуляцій та фейків і буде інструментом інформаційної гігієни. І про медіаграмотність та сучасні виклики ми говорили сьогодні з виконувачкою обов'язків завідувача кафедри іноземної філології та освітніх технологій Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка, медіатренеркою Світланою Гергуль та студентом другого курсу філологічного факультету Андрієм Свириденком. Дякую вам за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.